Так, ось дрон Мобула вісім. Я зупинився саме на цьому дрончику. Багато про нього читав. Тут навіть написано, що защита от дурака. О. Ось. О, його тут витащити. О, есть. Ось така. Буду тут, короче, по хаті йорзати ним. Кота пугать. До речі, якщо хочете це відео, як буде тікати кіт від моєї Мобули вісім, то ставте лайк і підписка обов'язково, і коментар, що хочете бачити, як кіт втікає, типу. Ось. Сюди вставляємо акумулятор. І біндім. А воно ще U S B є, що перепрошити. Ще ще будемо, може, його перепрошивати, зараз будемо дивитися, як воно все буде працювати. Куча для нього ще запасні ці пропелери. А це у нас що? А, і запасний бузер. Ну, типу, щоб коли він десь пропав, бузер кнопка буде включатися. Так що так. А, і ще щось є. Це щось таке, типу. Це можна поміняти. Шапочку цього. Ну, легенький досить, кстати. Мініатюрний. Все, всім дякую, лайк же ж, підписка, давайте. І горнятку кави обов'язково.